Бездротовий доступ в інтернет з'явиться у читальнях централізованої бібліотечної системи міста. Про намір провести в бібліотеках WI-FI власними силами повідомив депутат обласної ради Сергій Кудлаєнко. Нині до об'єднання бібліотек входить 19 філій, всі вони є користувачами мережі інтернет. Тепер за допомогою WI-FI кожен відвідувач бібліотеки зможе, відкривши ноутбук чи кишеньковий комп'ютер, безоплатно користуватися інтернетом. WI-FI у бібліотеках запрацює з 1 вересня. Про це повідомив Сергій Кудлаєнко.
Я беру на себе зобов'язання до початку навчального року зробити, провести в цю бібліотечну мережу повністю всі читальні зали обладнати системою WI-FI. Сьогодні всі бібліотеки практично вони мають під'єднання мережі інтернет. І сьогодні є, ну, якби дефіцит саме відвідувачів в цих бібліотеках за рахунок того, що всі вже звикли користуватися електронними носіями. І якщо провести відповідну систему WI-FI, зону WI-FI в читальні зали, я думаю, що кількість відвідувачів би значно збільшилась.
Ми вважаємо за те, що подібна акція і можливість у розширенні форм обслуговування, створення інтернет-центрів на базі наших бібліотек залучить користувачів до користування інтернет, а через них, безумовно, і до книги.